Вибір між сином і онукою. Наша непроста історія. Ми з чоловіком щасливі, що змогли не лише забезпечити нашим дітям навчання в коледжі, але й відкласти гроші на їхнє майбутнє весілля. Коли наші сини подорослішали, один з них, Френк, сказав, що не планує одружуватися. Ми з чоловіком поговорили і вирішили, що коли настане час, ми допоможемо йому з первісним внеском на покупку його першого будинку. Також ми сказали нашому іншому сину, що це також є варіантом, і він може використати гроші для будь-якої з цих цілей. З 20 до 23 років Френк зустрічався з Надін. Вони були досить серйозними, і, за словами Френка, він планував бути з нею надовго. Вона була дуже близька до нашої родини і навіть відпочивала з нами. Потім одного дня несподівано він оголосив, що вони розлучилися. Він не хотів говорити чому і відмовився обговорювати її. Ми не знали, що сталося, але підтримали його. Через кілька місяців Надін звернулася до мене. Вона запитала, чи є у мене новий номер Френка. Я вагалася дати його їй, бо не була впевнена, чи захоче він, щоб вона його мала. Тоді вона сказала, що нещодавно народила дитину від Френка і не може з ним зв'язатися, але їй дуже потрібна його допомога. Я не дала їй його номер, але сказала, що поговорю з ним і отримаю його згоду. Коли я сказала Френку новини, він не був здивований. Він сказав, що знав про дитину. Я запитала, чи впевнений він, що це його дитина, чи може Надін зрадила, і тому вони розійшлися. Він відповів, що ні, він знає, що дитина його. Надін не така, щоб зраджувати. Він сказав, що просто не хоче бути батьком. Я запитала, чи думає він, що вона його піймала на дитину. Не тому, що я так вважаю, а просто намагаючись знайти якусь причину для такої поведінки. Він сказав, що ні, він вважає, що це була справжня випадковість, але він не хоче дитину. Я була в шокуванні. Ми з чоловіком не виховували наших синів таким чином. Я сказала, що навіть якщо він не хоче фізично бути присутнім, він все одно зобов'язаний платити аліменти. Він відповів, що ні, не буде платити, і що Надін занадто бідна, щоб найняти адвоката. Я сказала, що розчарована в ньому і що йому потрібно взяти себе в руки і бути відповідальним. Він дуже спокійно відмовився. Я насправді не впізнавала сина перед собою. Я врешті зустрілася з Надін приватно. Вона виглядала виснаженою. Вона сказала, що її звільнили перед тим, як вона дізналася, що вагітна, і вона важко знаходила роботу. Вона витратила свої заощадження. До того ж, вона була дуже виснажена від догляду за дитиною. Я тримала дитину на руках і одразу закохалася. Я знала, що ми повинні допомогти Надін і нашій онуці. Я поговорила з друзями і допомогла Надін знайти роботу. Ми з чоловіком обговорили це і вирішили використати гроші з фонду для весілля первісного внеску Френка на те, щоб допомогти їй з хорошим адвокатом. Однією з перших справ стало проведення ДНК-тесту, який підтвердив, що так, дитина Френка. І завдяки адвокату Надін змогла отримати аліменти від Френка. Тоді Френк не знав, звідки взялися гроші на адвоката. Надін попросила нас не казати йому поки що, і ми погодились. Це було рік тому. Ми з чоловіком дуже активно допомагаємо Надін і дитині. Надін значно покращила своє становище. Вона зняла нову квартиру, і аліменти дуже їй допомогли. Френк майже не говорив з нами з того часу. Він називає нас зрадниками за те, що ми хочемо бути з Надін і дитиною.
Він також звинувачує нас за те, що ми допомогли їй подати до нього позов про аліменти. Ми сказали йому, що дуже розчаровані в ньому через те, що він намагається уникнути своїх обов'язків і робить так, щоб мати його дитини не могла забезпечити свою дитину. Нещодавно Френк прийшов до нас і оголосив, що він нарешті готовий купити свій перший будинок. Він сказав, що зберіг гроші, і разом з тим, що ми відклали, він почувається готовим придбати гарний будинок. Ми сказали, що грошей більше немає, і нарешті пояснили, чому. Він розлютився. Він сказав, що ми вибрали Надін і дитину замість нього. Ми відповіли, що ні. Ми вибрали добробут дитини перед ним. Тепер він повністю відрізав нас і каже, що ми вибрали цю нову родину замість нього. Наш інший син підтримував нас у тому, щоб бути частиною життя дитини, але каже, що ми помилилися, віддавши гроші, на які Френк завжди розраховував, дитині. Хоча ми колись були впевнені в нашому виборі, тепер ми сумніваємось, чи не зайшли ми занадто далеко, чи ми помилились. Коротко, батьки допомогли своїй невістці та онуці, використавши гроші, призначені для сина, після того, як він відмовився брати відповідальність за свою дитину. Це викликало обурення у Френка, і він припинив спілкування з батьками.